Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про синдром відкладеного життя. Дізнаємось, чому ми чекаємо цього ідеального моменту, як розпізнати цей синдром у собі і чим він небезпечний та як почати жити тут і зараз. Більш детально про це нам розповість наша гостя і дасть відповіді на всі ці запитання психологиня Аліна Алєксєєва. Аліна, радий вітати.
Рада вітати.
Давай для того, щоб було більш зрозуміло, так, для наших телеглядачів, ми почнемо з такого запитання, що таке синдром відкладеного життя?
Синдром відкладеного життя – це психологічний феномен, коли ми чекаємо зручного часу, який буде успішний для прийняття наших рішень. Тобто завжди очікуємо, відкладуємо на якийсь певний час, який буде більш сприятливий. Ось, тому ми завжди, <laughs> завжди чекаємо, і це така розповсюджена тема, тому що ми всі знаємо цю фразу «почну з понеділка», почну там з іншого місяця, Новий рік у нас теж дуже очікується для почаття цього справжнього життя.
Так.
Але скільки раз ми так і не починали це робити. Тому, якщо коротко, то відкладене життя –
То це і є синдром, так, відкладеного життя. А як його можна помітити і, можливо, є якісь ознаки?
це можна дуже легко помітити по фразам людини. Коли кажуть, там, почну завтра, не на часі. Ось це у нас дуже актуально зараз, тому що зараз стан війни і дійсно всі українці чекають завершення війни. Але це віддання відповідальності зовнішнім чинникам. Тобто ми не маємо впливу на зовнішні чинники, що відбувається там, яка погода, яка ситуація. І в цей час ми зупиняємо своє життя. Ось, якщо ви зупиняєте своє життя, якщо у вас відчувається стан безсилля, апатії, і ви можете точно пригадати всі свої бажання, які собі давали і не виконали, то це є ознакою.
Так, а які причини от появи цього синдрому?
Причин насправді дуже багато, і за кожним бажанням, якщо його роздивитись детально, можна помітити, що його зупиняє. Це може бути соціальний тиск, це може бути страх невдачі, це може бути невпевненість або перфекціонізм. Ну, до прикладу, да, перфекціоністи, вони хочуть зробити все ідеально, в ідеальний момент. Але ми всі люди, і ми бачимо, наше життя немає цього ідеального, коли всі зірки сходяться в одному місці, ну, цього не існує. Тобто життя вже йде тут і зараз, і треба бачити те, що ти можеш зробити вже тут.
Ось.
Тобто більш ідеальнішого моменту не знайти, так?
<laughs> Ідеально.
Ніж зараз і тут.
Так, ну, треба ще дивитись на свою готовність до певної дії, тому що, ну, деякі бажання, насправді, вони більш соціально навіяні. Тобто хтось хоче, я хочу. Ну, це треба кожне бажання окремо роздивлятись, щоб зрозуміти, що саме зупиняє. Тому що за всім цим стоїть дуже багато чинників. Ось це не просто я даю собі слово, що я це зроблю, і просто не роблю. Тобто за всім цим кроється, ну, дуже багато чинників.
А як впливає на життя цей синдром відкладеного життя?
Він впливає таким чином, що ми відчуваємо безсилля. Тобто ми даємо собі обіцянку зробити щось, і від цього відчуваємо безсилля. Тобто я собі пообіцяв, якщо я навіть цього не можу зараз зробити, а звідти і апатія, і депресивні стани, навіть депресії бувають від цього. Тому апатія, безсилля, втома, відсутність мотивації. Ну, тобто такий стан відчуття, що я не можу діяти. От не можу, в мене немає впевненості, що я можу це зробити. І це призводить так до таких станів.
А які перші кроки для того, щоб подолати ось цей стан?
Першими кроками є те, що можна по-перше, прислухатися до себе. Тобто це теж такий навик, ми живемо автоматично більшість часу. Робимо якісь дії, які ми повинні робити на роботі, в сім'ї, побуті. Почати прислухатись до себе. Як я зараз себе почуваю? Чого б я зараз хотів? Тобто побачити справжню свою потребу. А на це, ну, теж треба час собі виділити. Ось, коли ми бачимо потребу, бажання, можна роздивитися, дослідити, там, виписати собі оці бажання, які ми відкладали дуже довгий час, і подивитися і відповісти собі щиро, чому я цього не роблю. Це буває досить складно, тому що сказати собі, що я боюсь це зробити, ну, це трішки важко. Сказати, що саме мене зупиняє. Роздивитись ці моменти, потім зрозуміти свої точки впливу. Так? Є ситуації, на які ми не впливаємо, є ось наше коло життя, на яке ми маємо вплив. Що я вже можу зробити зараз? І діяти поступово. Ще дуже допомагає те, що, ну, люди мріють, так, і Думають, що це щось недосяжне, тому що мрія – це завжди щось таке глобальне, велике. І ми так дивимося на неї такими очима, як я це зроблю, я просто цього хочу, і не робимо якісь дії. Розбити мрію на цілі, тобто менші кроки. Що я можу вже зробити я поетапно до того, щоб відбулася там ця мрія, да, досягти цієї мрії. І розбити ці цілі ще на дії, які я можу зробити вже сьогодні. Тобто це ми дуже знецінюємо маленькі кроки, тому що нам хочеться завжди масштабно, глобально, щоб тут і зараз. Але насправді робити вже зараз маленькі кроки, це і призведе до того, що ти опинишся в тому місці там, або в тій ситуації, або досягнеш своєї мрії.
Так, дивись, чи можна справитися з синдромом відкладеного життя самому, якщо ти вже почав помічати, так, за собою якісь ці перші ознаки, так? Чи краще все ж таки одразу звернутися до спеціаліста і пропрацювати цю проблему?
Перше, це треба усвідомити, звісно. Можливо, впоратись самому. Якщо це вийде, якщо дослідити, якщо справді зрозуміти і відділити, що там це твоє справжнє бажання, чому я це відкладаю. Тобто, якщо у вас є можливість вже усвідомленого вибору, от я це не роблю, тому що це мій вибір. А коли це ти стаєш заручником цього, що я заручник, просто я не можу, тоді можливо звернутися до спеціаліста і справді це допоможе.
Підсумовуючи нашу розмову, час нашої програми підходить до свого завершення. Аліна, можливо, топ-3, топ-5 порад від тебе, як від спеціаліста, так? Як перебороти в собі от синдром цього відкладеного життя? Як почати жити тут і зараз? Як знайти цей ідеальний момент?
Опинитися в цьому моменті, побачити, як йде час, він уже зараз йде. Він тут і зараз, цей час вже проходить. Зрозуміти, що якогось більш кращого моменту немає. Життя йде зараз, насправді, шкода поруч з війною. І воно йде. Воно от тут і зараз вже йде. Ми навіть розмовляємо, воно вже йде. Тому бути тут і зараз, робити те, що ти можеш там, де ти є, не намагатися зробити ідеально, ідеального життя не існує. І цінувати момент, цінувати життя, тому що ми насправді знецінюємо, да, оцей момент життя, але воно швидкопливне.
Мені здається, що кращого закінчення, знаєш, нашої розмови слід було й вигадувати. Тому я хочу тобі щиро подякувати за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії. І, звичайно, дякую за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему синдрому відкладеного життя та про те, як почати жити тут та сьогодні. В гостях у нас була психологиня Аліна Алєксєєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.